Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вже закінчуємо віяння сої. Готуємо посівмат до посівної кампанії 23-го року. Бачу, що трошки є зайвого, а саме там кілограмів 600-700 має бути вільного посівного. Так що можу відпродати. Соя PS0035, не знаю, друга чи третя репродукція, точно не пам'ятаю. Врожайність, в принципі, найкраще, яку ми отримували з неї, це була 30, 36 чи 38 центнерів з гектару. Ну, а так в середньому там від 25 до 35 вона сипе. Так що кому цікаво, можу відпродати. Порядок такий: якщо ви територіально з нашої області, можете приїхати, а саме з Кіровоградської, Новомиргородський район. Якщо відправити також можу. Кидаєте гроші на карту, відправляю, отримуєте. Зараз покажу, як ми збираємо. Така примітивна у нас віялка. Трошки половинки попадають у посівне, тому що молоток стоїть уже після решета і все одно трошки дробить насіння. Но, тим не менш, вже років 4 віємо нею, то питань немає, ну і врожайність більш-менш. Так, зараз покажу процес віяння. Ну і так. Номер телефону залишу під коментах під відео. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.